Катерина Рибиннік разом зі своєю напарницею наповнюють лотки гарячими обідами. Каже, працюють на кухні з 7:30 ранку.
Ми сьогодні приготували гречку, це гарнір макарони, салат з капусти, ось він теж, і гуляш.
Цю їжу кухарі приготували для жителів прикордонної Семенівки. Тут волонтери з благодійного фонду «Іскра добра» 3 останніх тижні годують гарячими обідами тих, хто цього потребує, каже голова фонду Олег Бібіков.
Кожного дня готують 200-220 гарячих обідів. Але взимку плануємо збільшувати по потребам, там до 500 і навіть до 1000 порцій. В принципі, потужності кухні вистачає, деяке обладнання ще довеземо, щоб дівчаткам було зручніше.
Загальна собівартість одного такого обіду – 75 гривень, пояснює Олег. Частину витрат на продукти покриває благодійний фонд, іншу – українські та закордонні донори. За словами голови фонду, вони вирішили таким чином підтримати жителів прикордоння.
Люди, які потерпають від обстрілів, мало того, що вони в величезному стресі, в них величезні фінансові втрати, і ми стараємося забезпечувати їх такою підтримкою і дарувати їм частинку нашого тепла через їжу.
Готують, пояснює Олег, в одному місці, потім фасують обіди та везуть на роздачу. Роблять це щодня, крім вихідних. Дар'я Якуніна приходить за обідами для своєї сім'ї. Жінка родом з села Залізний міст, що за 3 кілометри від кордону з Росією. Через обстріли звідти довелось виїхати.
Так як в мене маленькі дітки, мені довелося виїжджати із села. Виїхали, забрала і батьків звідти також, і в мене бабуся жила через будинок від мене. Так як і сусіди вже повиїжджали, що їй там самі робити, то забрали бабусю.
З пошуком приміщення та деяким обладнанням волонтерам допомагала й міськрада, каже міський голова Сергій Деденко.
Вони створили тут декілька робочих місць, це вже класно в нашому прикордонному місті. І десь близько 200 обідів кожного дня готується для верств населення, які цього потребують. Це різні люди, це і внутрішньо переміщені особи, і особи, які знаходяться в складних сімейних обставинах.
Олександра Мілашевська, Олександр Тірок, Суспільне новини Чернігів.